Вітаємо! Цікавитесь електромобілями із Китаю та ще й українською? Тоді ви на правильному каналі, оскільки ми, MeGoElectric U A, знаємо все про електроавто з Піднебесної. Наразі ми представимо ще одну модель у всіх подробицях. Перед цим ви можете поставити лайк цьому відео і клацнути на дзвіночок. А ми починаємо! Автомобільний підрозділ китайського холдингу Skyworth Group готує до виробництва другу модель. Компанію електрокросоверу і ті п'ять складе великий седан. Поки представлений лише концепт-кар Skyworth Skyhome, який вже на дев'яносто відсотків відповідає серійній машині. Нова модель повністю відрізняється від першої. Авто побудовано на новій платформі сі і, яка може похвалитися пневматичною підвіскою всіх коліс та адаптивними амортизаторами. Спереду встановлена двоважільна система, а ззаду багатоважільна. Skyhome отримав по одному мотору на вісь. Їхня загальна потужність чотириста шістдесят кіловат або шістсот двадцять п'ять кінських сил. Розгін до ста кілометрів на годину триває три з половиною секунди. Більше технічних даних поки що немає. У салоні встановлені чотири роздільні крісла, замість звичного круглого керма – штурвал, а на передній панелі розтягнувся єдиний екран. Для пасажирів заднього ряду є розкладні столики, холодильник у центральному тунелі та відкидний монітор медіасистеми на стелі. Серійний седан Skyworth Skyhome буде представлено наступного року. Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне мотор-шоу в швейцарському місті. Воно стартує двадцять шостого лютого і триватиме до третього березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося востаннє дві тисячі дев'ятнадцятого. З дві тисячі двадцятого через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько десяти тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше п'ять автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з ка ен ер візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, двадцять шостого лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви.
Компанія B Y D повідомила, що з її конвеєра зійшло шість мільйони авто з електромотором. Автомобілем з таким номером став позашляховик Fan Chen Bao Leopard п'ять. На даний момент B Y D має дев'ять заводів з виробництва легкових автомобілів по всьому Китаю. Вони виробляють авто для п'ятдесяти восьми країн, звичайно, включаючи Китай. Більше того, B Y D планує збудувати заводи в Таїланді та Бразилії найближчим часом. Модель Leopard п'ять виробляється на заводі у Ченчжоу, там же збирається модель B Y D Seal. До речі, B Y D знадобилося всього три місяці, щоб зробити наступний мільйон авто після того, як компанія зробила свій п'ятимільйонний електромобіль. Тоді визначною моделлю став електричний кросовер Denza ен сім. Сталося це у середині серпня дві тисячі двадцять третього. B Y D став першим автовиробником у світі, який досяг такої позначки. Звичайно, варто враховувати, що це сума як батарейних електромобілів, так і гібридів, що підключаються, яких компанія поки що продає в умовному співвідношенні один до двох. Світовим лідером з виробництва авто, у яких єдиним джерелом енергії є акумулятор, звичайно, як і раніше, залишається Тесла. Китайській компанії знадобилося тринадцять років, щоб зробити перший мільйон електрифікованих автомобілів з моменту запуску в серію моделі B Y D F три D M. Конвейер стартував у дві тисячі восьмому році, а вже у травні дві тисячі двадцять першого у B Y D у скарбничці був мільйон плагінів та електромобілів. Виготовити ще один мільйон зайняло у B Y D всього один рік. А третій мільйонний автомобіль зійшов з конвейера ще через шість місяців після цього, а саме шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого. У серпні цього року B Y D побив ще один рекорд, додавши до свого активу ще два мільйони електроавто лише за дев'ять місяців. Важливо відзначити, що лідер ринку Піднебесної припинив виробництво автомобілів із Д Ф З у квітні дві тисячі двадцять другого. Керівництво компанії пояснило цей крок безперспективністю виробництва авто на рідкому паливі порівняно з тими самими гібридами.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.